Це ПЗРКшники наші, вони порохоботи страшні.
Страшив?
Там це просто це відверті порохоботи. Вони там Назар з ними служив, Мельник Гулієв, наш загиблий хлопчина з Тернополя. Так вони там просто розривали позицію за нашу позицію. Хлопці не розкажуть, а я буду підтверджувати.
Важко на фронті зараз, дуже важко. Багато товаришів гине, багато поранених. Зараз взводу мало хто залишилось іменно з тих людей, з яких ще ми з самого початку воюємо.
Що вам допомагає триматися?
Дух і, напевно, це от братство, за яке ми один за одного от переживаємо ці от страдання. Дух наш.
А що тебе тримає?
Мене що тримає?
Так.
<laughs> Совість.
Всім дуже пощастило, що коли в взводі батько. Що б там не казати.
А нам пощастило головним сержантом бригади просто.
А на чий телефон?
Порохоботом.
Хто сфоткає? Ми тут стали, а хто має сфоткати?
Ходи сюди. У нас нелінійний новосформований батальйон одразу на початку війни, і нас стоїть питання на оснащення самого безпосередньо батальйону, і ми над цим працюємо. І ці машини нам достатньо важливі з точки зору забезпечення логістики для нашого підрозділу і, зокрема, мотопіхотного батальйону. Крім дафів буржуйки, до речі, хлопці, поділіться враженнями від вчорашньої ночі, як ви подихали димом. Ми сьогодні дуже багато потратили одеколону для того, щоб гарно пахнути. Але вони, в принципі, вже чисті, ми навіть пахнемо. Головний сержант бригади. Так. Наші хлопці ПЗРКшники. Це славнозвісний мотопіхотний батальйон, який тримає удар.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Україні! Всіх вітаю з святом! Ми переможемо, перемога буде за нами. Скоро побачите трохи більше.
Ці хлопці з перших днів війни на передовій. І ми разом були на першій лінії, на позиціях бойових. І я відчував з їхнього боку підтримку. На жаль, не всі тут з нами присутні. Частина зараз перебуває на лікуванні, але ці хлопці, вони такі скромні, маленькі, але вони добре знають, що таке війна. І дякувати Богу, що вони мають можливість разом з нами тут йти. Хочу подякувати родинам, сьогодні день захисника і захисниці вітчизни, подякувати родинам наших загиблих героїв, бо буквально тиждень тому ми втратили свого взводу двох хлопців, і це нас дуже болить. І вірю в те, що про кожного героя, який був поранений, будуть піклуватися на мирній українській землі. А побажати ми хочемо, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, щоб ми були членами НАТО, а Путін здох. Слава Україні! Героям слава! Путін! Слава Україні!